Людяність, турбота і підтримка – усе це про людей, які працюють у соціальній сфері. другого листопада Хмельницька громада привітала соцпрацівників області з професійним святом. До урочистості долучилися голова Хмельницької обласної ради разом із першим заступником та працівники соціальної сфери. Кращих фахівців відзначили грамотами і подяками.
Ви двадцять чотири на сім, з початку повномасштабного вторгнення по сьогоднішній час допомагаєте, дбаєте, опікуєтеся, вболіваєте за свою роботу, за тих людей, які без перебільшення залежать і від вас на місцях. Я хочу побажати вам здоров'я, тому що якщо немає здоров'я, не буде нічого решти. Божої ласки, опіки і натхнення реалізувати і здійснити всі плани, які ви перед собою ставите на меті.
Окрім урочистої частини, для працівників соціальної сфери провели тренінг, присвячений темі рівності та можливості галузі. Його метою було обговорення нових підходів у роботі і пошук ефективних інструментів, які учасники зможуть застосувати у житті.
В цілому тренінг передбачає дві частини. Перша частина – це драбина участі Роджера Харта. Наші учасники та учасниці будуть мати змогу розташувати в порядку зростання форми залученості громадськості молодих людей до питань управління на рівні місцевого самоврядування, до демократичних процесів. Інша частина – це буде такий кейсовий метод, буде вісім ситуацій, вони будуть працювати в групах, і кожна з груп буде вирішувати якусь ситуацію соціального захисту.
Важливим та пріоритетним напрямком роботи соціальних працівників є підтримка родин військових, ветеранів та переселенців. Нині в інтернатних закладах обласного підпорядкування проживає понад дві тисячі осіб похилого віку та з інвалідністю, серед яких майже шістсот внутрішньо переміщені. Деякі з них знаходяться під опікою Заньковецького психоневрологічного інтернату.
І з цією бідою, війною до нас переселили ще сорок п'ять чоловік, відкрили відділення підтриманого проживання. Я дуже вдячна обласній адміністрації, обласній раді, бо нам виділили кошти в сумі сім мільйонів, де ми з такого старого приміщення могли зробити дуже гарний, потужний відділення для переселенців, там, де люди себе почувають дуже гарно, комфортно. Зробили дуже гарний майданчик з спортивними тренажерами, з бесідками. Вони тут себе знайшли.
У Хмельницькій громаді функціонують понад п'ятсот фахівців, які допомагають тисячам українців, що опинилися в складних життєвих ситуаціях. Соціальні працівники зазначають, що їхня робота не просто професія, а покликання серця. Деякі з них працюють понад двадцять років та жодного разу не пошкодували про свій вибір.
Працюю так, щоб для людей було. Якісь обіди, якісь, ну, щоб були все смачно було, приготовлено вчасно, щоб люди були задоволені.
Така моя мета. Працюємо для людей.
Це більше покликання. Скажу чесно, що, напевно, ще була молода, двадцять сім років було, це не, не осознано, так, знаєте, не, не зрозуміло. А на сьогодні, навіть якщо у відпустці більше двох тижнів, вже тягне на роботу. Це, напевно, щастя, коли ввечері хочеться йти додому, а рано хочеться бігти на роботу.
Попри всі виклики нашого часу, ці люди залишаються поруч із тими, кому важко. І саме завдяки їхній щоденній праці суспільство стає теплішим та людянішим. Анна Паюк, Перший Подільський.